Ну, скажімо, якось так.
Полтавець Микола перевіряє товщину льоду на Ворсклі. Робить це за допомогою загостреної палиці. Каже, рибалить вже 10 років і знає, крига на річках, де є течія, завжди нерівномірна.
Якщо під своїм весом, то есть вдарив разочок, да, там держи, значить нормально. Якщо вдарив як отам, я вам показав, то краще не ходить.
А що треба з собою мати в зимову рибалку?
Ну, шнурок, пішню, це однозначно. Шнурок повинен бути хоч метрів 10.
А на ваших очах були випадки, що хтось провалювався?
Неодноразово. Витягував особисто на цьому місці.
В'ячеслав також рибалка зі стажем, тож почувається впевнено.
Якщо крига затонка, я не виходжу на кригу. Вон мотузка в чемоданчику. Ви знаєте, мені 50 років, я приблизно знаю, коли виходить на кригу, коли ні.
З початком сезону зимової риболовлі на кригу вийшли і рятувальники на профілактичні рейди. На стаж рибалок фахівці ДСНС не зважають. Кажуть, стихія є стихія, тож нагадують заходи безпеки на льоду і новачкам, і бувалим.
Основні правила – це виходити на лід лише коли встановилася стійка морозна погода. В відлигу це робити небезпечно. Якщо виходити на лід, товщина льоду повинна бути мінімум 7 см. З собою брати для цього необхідно, якщо йдете на зимову рибалку, пішню, довгу мотузку не менше 15 метрів, ні в якому разі не вживати спиртних напоїв. Візуально можна побачити це по кольору льоду, по-перше. Лід блакитного зеленого кольору вважається найміцнішим, а от льод сірого кольору, він небезпечний, можна провалитися. Також не можна ходити в місцях, де було багато рослинності під берегами, там льод найтонший, а також де можливі виходи теплих вод, наприклад, з підприємств десь водойми там підмиваються, також лід може бути тонким.
Правила безпеки розповідають не лише любителям риболовлі, а й охочим пройтися річкою, щоб скоротити собі шлях, скажімо, з Климівки на Леваду. Торік такий перехід завершився трагедією, нагадують в ДСНС.
Якщо взяти статистику з 1 грудня 2022 року по кінець лютого 2023 року, так, у нас було 12 випадків саме на льоду. Це випадки на льоду, внаслідок чого 9 чоловік загинуло і 4 особи було врятовано. З 1 грудня 2023 року, це тобто ось по сьогоднішній день, у нас сталося 4 випадки, з них 2 це внаслідок чого двоє людей загинуло і двоє було людей врятовано.
Такі профілактичні рейди працівники ДСНС проводять щотижня в усіх громадах Полтавщини, де є водойми.